двадцять четвертого — двадцять п'ятого березня в клубі «Піраміда» пройшов турнір з більярду, який завершив спартакіаду серед державних службовців.
Спартакіада держслужбовців міста відбувається другий рік поспіль. Включає вона п'ять видів спорту – це шахи, шашки, настільний теніс, дартс і сьогодні завершальний вид спорту – більярд серед чоловіків і жінок. Цього року, слід відмітити, кількість учасників помітно збільшилася. Люди хочуть брати участь і з задоволенням приймають участь. Перші чотири види наглядно це довели. Переможці їдуть на обласні змагання і формують загальну команду кузнецовських держслужбовців на обласній спартакіаді державних службовців. З ігрових видів спорту, таких як баскетбол, футбол і волейбол, команда буде збиратися з всіх держслужбовців міста. Але змагання на них в спартакіаді поки не проводяться в зв'язку з відсутністю належної кількості гравців. Організаторами даних змагань є Комітет з фізичної культури та спорту міськвиконкому та відділ внутрішньої політики міськвиконкому. Спонсорами даних змагань є міська профспілка працівників органів державних установ та профспілка виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Принагідно хочу подякувати більярдному клубу «Піраміда», яка завжди відгукується на прохання і надає спонсорську допомогу, приміщення, інвентар для гравців для проведення даних змагань. Ще раз їм дякую.
Продемонструвати свої здібності у грі з більярду вирішило вісім чоловіків та чотири жінки. Серед чоловіків третє місце – Сергій Сарницький, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності. Друге місце – Іван Кущик, спеціаліст першої категорії відділу з гуманітарних питань та внутрішньої політики. Перше місце – Віктор Босик, начальник відділу з гуманітарних питань та внутрішньої політики.
Дуже люблю більярд, само собою буду, буду брати участь в змаганнях чоловіків, був учасником обласних змагань, був учасником майже всіх турнірів, які проводяться в місті. Ну, більярд – це моя велика пристрасть і хобі. Так, на обласних змаганнях позаторік посів третє місце. Ну, про більярд знаю, думаю, думаю, знаю, що багато, всього знати ніхто не може, ніхто не знає. Я знаю, що нічого не знає, казав один видатний мудрець. Але все-таки це е, така інтелектуальна гра, яка вимагає е, великої витримки, е, неабиякої, я думаю, все-таки фізичної підготовки. Е, вона надає хороших моральних сил для якихось трудових звершень.
Серед жінок третє місце – Олена Данілко, начальник відділу ведення Державного реєстру виборців. Друге місце – Інна Новак, головний спеціаліст міської ради. Перше – Ольга Габібова, податкова служба.
Я представляю на даному турнірі нашу податкову службу. Коли займалася баскетболом, так само представляла наш Кузнецовськ на районних змаганнях.
на обласних, а на даний час поки більярд. Тому що граєш з задоволенням і це не йде в якісь там фізично важко. Це гра для задоволення.